Почалося створення цього відео з того, що мені знесли стрім з реакцією на п'яту серію. Я тільтанув і почав було вже думати, що оглядів на пса Патрона ви більше ніколи не побачите. Проте сталося неймовірне. Зі мною зв'язався сам пес Патрон, сказав, що йому подобаються мої огляди, і мене додали у білий список на невидалення відео. Сказати, що я очманів, нічого не сказати. Ширина моїх очей була більшою за Маріанську впадину, а пульсу позаздрив би сам Флеш. Тому за ініціативою і благословенням пса Патрона сьогодні я розповім вам про четверту та п'яту серію мого улюбленого українського мультсеріалу. Патрон приходить з господарем ДСНСником додому і ніяк не може знайти Тома. Повсюди розкидане різноманітне аплікаційне приладдя. Раптово собаку хапає хтось в шафу, і цим кимось, як не дивно, виявляється котяра, що ми з'ясовуємо через геніальні, я б навіть сказав, тарантіновські діалоги.
А може, може, це не я?
Не ти? А хто?
Я рижа мавпа. Ти що, долбо...
Том розповідає історію про те, як його викрали нетутешнотяни. Такого слова в українській мові не існує, і це щось з розряду дієвидла та ігроладу. Принаймні, звучить не так незграбно і по контексту комічності більше ніж вписується. Пухнастий спокійно собі займався звичними для чотирилапих справами, закуняв трішки, і тут його викрав перекачаний помічник з клубу Мікі Мауса і заніс в лабораторію, де його опрацювали, помили, причепурили і постригли.
I sleep.
Є, рок. Там він зустрічає кицю, яку звати Глорія, і вона одразу запала йому до душі, а ще б не запала, з такою кицею і в вогонь, і у воду. Перекидаються парою слів і готуються до втечі, та походу до...
Кошачьих магазинов.
Розкривається її темне минуле з Бородянки, де вона пробула купу часу і врешті опинилася тут. Я кажу вам, лор Патрона глибший, ніж лор Євангеліону. Дорозповідає свою екшонову історію, надягає ту штуку, яку носив Мелман з Мадагаскару, і мораль цієї серії – частіше перевірятися в лікарів. Хороша порада, мені от особисто би зганяти, а то скоро двадцятка, з роками не молодієш. А ще, що важливо, перевіряйте, стежте і приділяйте увагу своїм улюбленцям за їх наявності. Бо з моєю, на жаль, трапилася дуже погана пригода, і якщо цікаво послухати, додивись це відео до кінця. П'ята серія стартує з драматичної заставки, і тут я використаю свій прикол з озвученням назв з відео по Котигорошку. Пожежа. Тваринки споглядають спокусливі рельєфи печива, що печеться, і патрон починає розповідати чергову очманілу історію. Приїхав на виклик від місцевої жительки, яка зачула запах диму. І, звісно, це справа рук наших старих знайомих, бубухів, як я за вами скучив, які невдало підсмажили попкорн з зефірками і розвели палання гірше, ніж від російських ботів в коментах.
What wrong?
Why you burning? What burning? Roof burning, what the fuck?
Потерпілим від цього виявляється мікросплінтер, діти якого опинилися по ту сторону барикад. Для того, щоб зайти у вогонь, щуру потрібен захист від диму, і пес вчить робити маску, яку мене, пам'ятаю, вчили робити ще на уроках О Б Ж. Я вже навіть не пригадую, наскільки давно це було. От що називається, досвід не проп'єш. Динамічно та напружено знаходять Лео та решту компанії. Хоча вони гризуни, тому це радше ось ці щурі з другого сезону Черепах дві тисячі третього року, які ще були босами в грі по мотивам. З олдів по лайку. І не з олдів теж. Просто ставте лайки. Гасять пожежу. Патрон читає нотації і застерігає від забавок з вогнем. Том самосвідомо коментує історію, компліментують українських батьків і кажуть, що вони найсміливіші. Правильно, маму і тата треба любити, тим паче, якщо вони в Зе Ес У.
Так, родина — це найголовніше.
Отже, для оцінки всіх серій Патрона я зробив tier-list. Перший епізод за свою новизну, свіжість, дикомемність і вклад в мій канал S-tier. Друга чисто за козу A-tier. Третя для мене видалася трохи філерною, і ельфи це все-таки крінж, тому C-tier. Четверта це крута зміна звичної формули і заслужений S-tier. П'ята звичайнісінький філер B-tier. Після того, як дізнався, що мої відоси дивляться творці, то відчуваю певний тиск і не вийде просто від балди говорити і вкидати щось рандомно, щоб розтягнути хронометраж. Четверта серія мені зайшла більше ніж. Аніматори виклалися максимально. Ця серія по анімації найсильніша з усіх. Про п'яту серію надто багато не маю чого сказати. Ультимативно типовий і звичайний епізод, який не надто чимось вирізняється серед інших. Коротше, мій особистий хайп по псу патрону, звісно, не такий високий, як на першій серії, але я пізнав нірвану і навчився отримувати непідробне дитяче задоволення від нього. Тупо відкинувся на кріселці, вмостився позручніше і в напівпритомному стані кайфуєш. Так само можна ставитися і до цих оглядів, щось легке, жартівливе, щоб розважити вас на кілька хвилин. Також хотів би подякувати творцям Патрона за те, що ви робите неймовірним і яскравим життя підростаючого покоління, як колись для мене це робили інші наші прості та короткі мультики, про які я вам розповім детальніше у наступному відео. Також можна пообкладатися мерчем Патрона, якого до стобіса, і він буквально усюди. Вони навіть книжку випустили. Вау! Пес Патрон та шкарпетковий монстр. Ну, за десять тисяч лайків я зроблю огляд на цей літературний витвір. Ви можете вважати, що мене купили творці Патрона, і тепер я буду тільки компліментарно відгукуватися про мультик. Проте це не так. Мене купили прекрасні спонсори цього каналу, а особливо неймовірно чудова людина з ніком Mockingbird, якій я дякую за щедрий вклад в розвиток мого каналу та підтримання мого існування. І якщо подобаються мої відео та маєш гроші після донату на Зе Ес У, то можеш підтримати мене спонсоркою прямо на Ютубі, BuyMeACoffee або одноразовим донатом. Безплатні методи підтримки у виді лайку, підписки, коментаря та поширення досі дієві для просування відео у карколомних алгоритмах Ютубу. Кінцівка мала бути іншою, але раптово моя свинка захворіла, і я старався її витягнути з термінального стану. Водив по лікарях, був поруч наскільки міг. Все це влетіло мені в файну копієчку, і я дякую всім за підтримку і тим паче фінансову. Ви дуже швидко відгукнулися і допомогли компенсувати витрати та зібрати на подальше лікування. Проте, на превеликий жаль, було запізно, і вона померла буквально за годину після посту в мене на руках. Таке життя. Я вдячний вам за теплі побажання, небайдужість і щедрі донати. Якби ситуація була кращою, впевнений, вона б вибралася з цього з такими-то потужними підтримувачами. Особиста і особлива подяка за великий вклад Богдану Зеленому, Артуру Васильєву, Іллі Дороганю, Ользі Ткаленко та Андрію Маруняку. Ці гроші покрили мої особисті витрати, адже я буквально залишився з нулем на карті після всіх проведених операцій. Поки що я не маю ніяких намірів їх витрачати, відкладу і, можливо, ближче до свого дня народження придбаю нову свинку, бо відчуваю певну пустоту після загибелі. Ну, а ще, звісно, певне безсилля і провину, що не зміг врятувати. Ні в якому разі не драматизую і пам'ятаю, в який час живемо. На жаль, втрати близьких стали надто звичними через російське вторгнення. Я радий всім хорошим моментам, які вона подарувала нам усім, і радий, що важливою вона була не тільки для мене. Ти ніколи не будеш забута. Спочивай з миром. І оскільки мені трошки ще важко говорити, то най з вами попрощаюся ще минулий і веселий я. До зустрічі на наступному консиліумі фанатів мультику про пса Патрона та нових відео про дитячі мультики на серйозних щах. Також закликаю подивитися вас це відео або це. Впевнений, YouTube вам підкинув щось цікаве.